Всім привіт! Мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні я вам трошки розповім про свої обов'язки. Ну, по-перше, це контроль якості та вибір зерна до нашого асортименту. Також я роблю навчальні заходи для наших співробітників і співробітників наших партнерів. Я розробляю кавові рецепти, спілкуюся з нашими постачальниками і являюсь обличчям нашої компанії. Як стати брендбариста? Ну, по-перше, робота з кавою – це не робота на один день, неділю, декілька місяців або на один рік. В загальному шлях бариста в кав'ярні до брендбариста – це дуже-дуже кропотливий, старанний труд. В чому він складається? Це постійна практика, постійна теорія, постійний саморозвиток. Я у каві вже сім років, два з котрих на посаді брендбариста. Я дуже багато чого зробив для того, щоб знаходитися тут і розмовляти зараз з вами. Це навіть не робота, це вже більш як стиль життя. Пов'язати себе з кавою – це не просто прийти відпрацювати на завод. Постійні там думки про неї, як її краще зварити, як її краще посмажити, якщо ви обсмажчик, який рецепт оптимально до неї підійде, а як знайти ці самі нотки, котрі пишуть на пачках. Як розвинути свої рецептори, як краще навчитися збивати молоко, як намалювати гарний латте-арт або зварити най-, найсмачніший еспресо або фільтр. Тому це дуже-дуже старанний труд не одного дня, не одного тижня і навіть не одного року. Чи подобається мені це все, то звичайно, я пов'язав своє життя, можна так сказати, з кавою і дуже цьому радий. По-перше, це великий досвід у спілкуванні з людьми. В мене знайомі є не тільки в кордонах нашої країни. По-друге, це великий смаковий досвід. Постійно, кожен день я відкриваю для себе щось нове. І не тільки в каві, в звичайних продуктах того, чого не помічав раніше. Також я багато фактів знаю про країни зростання. Знався, де зростає кава, в яких країнах, де вони географічно знаходяться, яка культура цієї країни, який клімат. Особливість між регіонами в одній самій час-, ну, кра-, країни, наприклад, там Ефіопії, Бразилії, Гватемали або Гондурасу. Це все допомагає вам, е, зрозуміти не тільки там смак і не тільки як її приготувати, а ще розширяє ваш кут зору, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавих фактів. І це ми ще не говоримо про обробку кави після збору, де вже включаються хімія, фізика, як це все впливає, а потім це все, все взяти і приготувати. Тому співпраця з кавою – це розвиток вас як людини Тож не думайте, що це все просто і це все на два-три місяці і досить. Розвиток кави – це розвиток вас. Тому бажаю вам всім смачної кави, гарного дня. Не забувайте підписка, подобайка, дзвоник і коментарі. Нам дуже приємно їх читати і дуже приємно читати, коли ви пишете, яку б тему нам ще розкрити. А також посилання на наш Instagram і телеграм-канал будуть внизу у дописі. Гарного вам дня!